Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Осіння прохолода дається взнаки, і на цьому тижні подекуди вона навіть посилиться. Адже в нас атмосферні фронти вже потроху починають покидати територію України, і з четверга вже пануватиме в нас антициклон, який забезпечить прояснення, і, відповідно, очікуємо заморозки у більшості областей. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра атмосферні фронти ще впливатимуть на західні, північні та східні області у вигляді невеликих дощів часом, а решта областей вже переважатиме погода без опадів. В той же час в середу вже опади покидають західні області і у більшості областей ще можуть бути ці невеликі дощі. З четверга антициклон із північного заходу витісняє всі ці атмосферні фронти і хмарність на південний схід, і вже у другій половині тижня забезпечить для більшості областей погоду без опадів і з проясненнями. Повітряні потоки спочатку переважатимуть із заходу, але вже з вівторка почнуть змінюватися на північний напрямок, а до кінця тижня навіть на північно-східний. Швидкості помірні, але вони принесуть прохолоднішу повітряну масу. Відповідно, температура буде дещо знижуватися, але ще завтра вночі маємо плюс три, плюс вісім у більшості областей, а в денні години плюс сім, плюс дванадцять, трошки тепліше, традиційно південь, схід дванадцять-сімнадцять тепла. Починаючи з середи у західних областях, а також в четвер та в п'ятницю в нічні години у більшості областей, крім півдня та сходу, очікуємо на заморозки як на поверхні ґрунту, так і в повітрі вони можуть бути. Денні максимуми залишаються практично такими самими, плюс шість, плюс дванадцять градусів у більшості областей, тепліше південь, схід до плюс п'ятнадцяти. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.